Україномовну книжку дофінансують. Вчетверте міська рада організовує конкурс на підтримку україномовного книговидання. До кінця березня прийматимуть заявки від видавництв, що зареєстровані у Львові. Відтак оберуть книжки для дофінансування. У пріоритеті будуть видання про львовознавство. Цьогоріч з міського бюджету на україномовну книжку виділили півмільйона гривень. Торік у рамках конкурсу видали десять книг. Серед них оригінальні збірка незрячих авторів та нотний збірник обрядових пісень для баяна і акордеона. Частину книг, як годиться, передали до міських бібліотек, однак міська рада залишилася у боргу.
Заборгованість за книговидання в дві тисячі десятому році склала сто вісім тисяч гривень. Ну, можливо, так ще зазначу, що вже станом на сьогодні ми погасили вже з цих ста восьми приблизно сімдесят тисяч гривень. Тобто ми продовжуємо розраховуватися за всіма нашими боргами.
Цьогоріч на кожне видання даватимуть не більше двадцяти тисяч гривень або ж не більше половини вартості тиражу.